Топ гребінці для укладання волосся. Поки я розповідаю вам про самі модні та молодіжні тренди, підпишіться, будь ласка, на мій профіль, щоб не губити нові відео. І так, перший гребінець – це французький гребінь. Не знаю, наскільки коректна ця назва, але хтось якось при мені його так назвав і прижилось. Сам гребінець має дуже широкі зубці та округлу форму, що дає можливість максимально природньо вкладати ваше волосся. Але він трохи габаритний і носити його з собою не дуже зручно. Чого не скажеш про іншого кандидата – розкладний гребінець Код. Має пряму форму, металеву основу і також широкі зубці для природньої укладки. Наразі саме цим гребінцем я користуюсь максимальну кількість часу, бо за рахунок невеликих розмірів ним дуже приємно та зручно користуватись. В домашніх умовах то це взагалі must have, так як через невеликі розміри цього гребінця його дуже зручно носити з собою. До речі, на ньому також є відкривашка, і ви зможете спокійно відкривати вашу колу або пляшечку пшеничного.